На Івана мама мені мала принес, привезти ягоди. У нас все вареники з чорних ягід варять, мами не було. Я пішла в Стрий, Стрию, сказали, що маму вивезли, а сестру лишили <clears throat> у лікарні. Я вернулася, підготовила ту е, передачу, що, <clears throat> що я вам вже казала. І ту передачу ми передали, е, е, з чоловіком поїхали в Борислав, в той лагер. А потім, коли ми з Борислава вернулися, я пішла на Ем Ге Бе в тім, у Стрию, щоб пустили маму з лагеря. Я так собі думала, що вони мене чіпати не будуть, бо ж я не, тоді ні зголошена, ні нічого. Але зв'язків я вже з партизанами не мала, що вони мені нічого не будуть казати. Що я передачу передам і, до, і сестрі, і мамі. Але коли я йому сказала, що я, що я йшла до сестри, що я хочу, що ще в Синецьку сестра є хвора, то він, я вийшла з Ем Ге Бе на коридор, він, той начальник, який, який сидить коло е, телефону, мене завертає і каже, ото легалізація, і каже мені, я вас мушу записати. Бо каже, я вас як не запишу, ви вийдете, бо мене арештувати могли на кожному кроці, то, що я везла передачу, то я ризикувала життям, але треба було якось і тою маму, і так, я думаю, вже ті провокатори дорогами сюди не ходять. І він мене записує, і я виходжу з того Ем Ге Бе. І ото, що я вам розказувала, коли я прийшла, він мені сказав, що вже є начальник. Начальник мені сказав, подивився в книги, в книгах мами не було, сказав мені, що ви мусите йти в свій район. А мій район то було Сколе. І я ще раз вертаюся на Сколе, знову я йду в Сколі на, той, на Ем Ге Бе, і на Ем Ге Бе вони мене заставляють писати ту доповідну. Я писати не хочу, і коло пів дванадцятої, я вам то вже розказувала, і пів дванадцятої вони під'їжджають з машиною і кажуть, щоб я їхала в Дрогобич. Коли я їм сказала, що я, що вони до мене не мають права, що я з зголосилася і що е, там е, записали мене і сказали, що ви до мене не маєте ніякого права, вони пішли дзвонити. І так, ота моя легалізація. Така легалізація, що то тільки один на тисячу.
На тисячу. Як я прийшла в Сколе, Стрий мене взагалі не знав. Стрийське Ем Ге Бе мене не знало. Але коли я прийшла до Сколе, так я тільки сказала, яке моє псевдо, то я вам казала, з кабінетів то було страшне. То було страшне, то, що вони мені казали писати доповідну, щоб маму пустити в лагерь. Що я така, то така, з такого, з такого села, батьки мої такі, такі, помилково поступила в банду, за що дуже жалую. Бандити обіцяли самостоятельну Україну, якої не було і не, і не буде. Я їм сказала, що я того писати не буду. Вони мене то заставляли, і тоді мене вели в ту, в ту машину. І коли вже я мала сідати, мене тої ночі мали знищити. Бо там якраз тоді масакрували. І отой ем ге бе, який коло телефону, він видко знав, все. Так видко було, що була дуже добра людина. Нікого там не було, тільки він був сам, що ніякий навіть підписував, то ніхто не видів із тих ем ге бістів.